Імперія довгий час вела нещадну війну проти короля відьмака. І перемога дісталася їй важкою ціною. Імперія занепала, а згодом узагалі припинила своє існування. Однак всупереч суцільній руїні та смутку вартові колишньої імперії продовжують виконувати свою місію. Виїжджаючи зі своїх фортець і цитаделей, вони боронять жителів, досліджують дику місцевість і об'єднують громади, боротися з монстрами, даруючи надію на відродження. Цікава історія, неймовірний арт і компоненти чекають гравців усередині коробочки з грою Oltréé. Настільна гра Oltréé розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців і є кооперативом, у якому всім учасникам буде необхідно успішно завершити певний літопис. Щоходу гравці будуть отримувати можливість виконати дві різні дії: переміщуватись регіонами, будувати нові споруди чи вежі для захисту територій, залагоджувати інциденти або розв'язувати проблеми, користуючись заробленими ресурсами і своїми власними навичками. І все це для того, щоб якнайкраще підготуватись до фінального випробування літопису. На початку гри розмістіть основне ігрове поле у центрі стола, а поруч розташуйте бічне поле. Перетасуйте окремо колоду проблем та колоду подій і покладіть їх на відповідні комірки бічного поля. Викладіть біля основного поля всі плитки будівель стороною план будівлі догори. Неподалік покладіть різні ресурси, жетони й кубики. Розмістіть маркер напастей на першій поділці треку напастей на бічному полі, а маркери престижу й оборони на третіх поділках відповідних треків. Кожен гравець обирає планшет вартового і викладає його перед собою. Маркер здоров'я необхідно розмістити у найвищу поділку шкали здоров'я. Також кожен з гравців отримує один жетон провізії та відповідну фігурку вартового, яку необхідно розмістити у фортеці в центрі поля. Далі гравцям необхідно обрати літопис для своєї партії. Літописи бувають довгими та короткими. Для першої партії краще обрати саме короткий літопис «Відчинені двері», що познайомить вас із засадами гри. Утім, ви вільні обрати будь-який літопис із доступних. Покладіть карти літопису на відповідну комірку. Колода літопису оформлена як книжка зі сторонами, розділами і обкладинкою. Сторінки всередині літопису ви будете бачити, коли перевертатимете верхню карту, викладаючи її до сусідньої комірки.
Далі оберіть доручення в залежності від обраного типу літопису – довгого чи короткого. Усі доручення поділяються на три рівні складності – легкий, середній та складний, на що вказує кількість воронів на картах. Також на карті доручення вказуються дві колоди інцидентів, які вам потрібно перемішати, утворивши єдину колоду. Після цього викладіть по три карти інцидентів із новоутвореної колоди стороною чутки догори на кожну з восьми комірок інцидентів основного поля. Решту інцидентів розташуйте на відповідну комірку бічного поля. Також викладіть карту доручення на відповідне місце. Якщо ви граєте втрьох, виберіть одну будівлю з цих чотирьох і викладіть її на будь-яку клітинку фортеці, а при грі вдвох необхідно викласти дві будівлі з чотирьох. Наприкінці підготовки виберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Тепер можна переходити до самої гри. Настільна гра Oltréé сильно залежить від історії та сюжету, що відкриватимуться вам протягом партії. Тож я намагатимусь уникати спойлерів і розповідатиму суто про правила, що допоможуть вам під час першої гри. Отже, гравці виконують ходи за годинниковою стрілкою, і кожен хід гравця складається із двох фаз. Спершу необхідно визначити напасті. Для цього гравець кидає спеціальний кубик і переміщує маркер праворуч треком напастей, залежно від результату кидка. На одну поділку, на дві або залишає маркер на місці. Якщо маркер мусить пройти далі четвертої поділки, перемістіть його на першу. Маркер ніколи не може пройти далі, не зупинившись на комірці із літописом. На початку гри маркер напастей розміщується саме на поділці літопису і протягом першого раунду повинен просунутися вперед. Після переміщення маркеру активуйте властивість комірки, на якій він зупинився. Якщо це поділка інциденту, насамперед ви втрачаєте по одному очку престижу за кожен небезпечний регіон у грі із червоним щитом. Потім киньте кубик локації і подивіться на регіон, що відповідає числу на ньому. Якщо регіон небезпечний із червоним щитом або захищений із зеленим, нічого не відбувається. Інакше покладіть перший інцидент із колоди в комірку інциденту регіону. Якщо таким чином у комірку інциденту викладена четверта карта, то регіон негайно стає небезпечним і до нього слід покласти щит червоним боком догори. Якщо маркер зупинився на поділці проблеми, спершу киньте кубик локацій і покладіть до неї верхню карту з колоди проблем горілиць у комірку проблем. Якщо в цьому регіоні вже є проблема, покладіть нову карту проблеми в наступну за годинниковою стрілкою вільну комірку. Якщо всі комірки проблем уже зайняті, не додавайте нової проблеми. Натомість ви втрачаєте одне очко престижу та переміщуєте відповідний маркер. Якщо маркер зупинився на комірці події, візьміть верхню карту з колоди події, прочитайте її та виконайте вказівки, а потім покладіть цю карту горілиць у відповідну комірку. Якщо там вже лежить карта, просто накрийте її новою.
Найчастіше ці події призводять до певних негативних наслідків, як скидання ресурсів чи втрата оборони або престижу. Усі події поділяються на два типи: одноразові, що активуються, як тільки ви відкриваєте їх, і тривалі події, що залишаються активними, поки ви не накриєте їх новою картою події. Перша поділка треку – це літопис. Коли маркер робить коло і зупиняється на першій поділці, ви маєте перевернути праву карту літопису і покласти її ліворуч, наче ви перегорнули сторінку книжки. Таким чином ви відкриваєте новий розділ пригод вартових. Деякі з літописів будуть вимагати від вас додаткових компонентів, жетонів і маркерів плиток. Зображення на зворотах цих компонентів відповідають конкретним літописам. Намагайтеся не дивитися на лицевий бік цих компонентів, щоб випадково не дізнатися, що вас чекає попереду. Деякі умови, що ви будете зустрічати у літописах, надаватимуть вам спеціальні жетони стану, що викладаються у ці комірки бічного поля і скидаються за потреби. Найчастіше літопис буде ставити перед вами певний вибір: пройти перевірку за допомогою кубів, або витратити ресурси, або, можливо, отримати бонус за наявність чи навпаки відсутність окремих здобутків. Після того, як гравець кинув кубик на пасті і розіграв властивість відповідної комірки, він може переходити до виконання дій. У свій хід гравець може виконати дві різні основні дії та одну додаткову. Основною дією може бути, наприклад, переміщення. Виконуючи цю дію, гравець переміщує свою фігурку у будь-який суміжний регіон. Усе поле складається із восьми зовнішніх регіонів і фортеці в центрі, що вважається суміжною для усіх регіонів водночас. Якщо гравець зупинився у зовнішньому регіоні, він може отримати вигоду від громади. Однак для цього у регіоні не повинно бути карт проблем. Виконуючи цю дію, гравець отримує зазначений бонус громади. Це можуть бути ресурси, камінь, хутро, рослини, вогонь та скарби. Отримуючи ресурси, відразу викладайте їх у коморі. У грі Oltréé ресурси є спільними для всіх героїв, і кількість жетонів, що їх можна розмістити у коморі, обмежена тільки кількістю жетонів у грі. Також бонус громади може дозволити обміняти ресурси чи відновити все своє здоров'я, або ж надати очко оборони чи очко престижу. Якщо значення престижу перевищує вісім, маркер залишається на місці, а гравці отримують один скарб. Проте це можна зробити лише раз за раунд. Те саме стосується і маркера оборони, проте бонусом є вилучити будь-який інцидент з поля. Якщо гравець знаходиться у фортеці, своєю дією він може спорудити будівлю або вежу. Для цього необхідно сплатити вказану на плитці ціну у ресурсах. На це вказують ці стрілочки. А далі, якщо це будівля, викласти її на одну з вільних будівельних клітинок, спорудженою стороною догори, та отримати зазначений бонус будівництва. Крім того, усі вартові тепер отримують постійний бонус. Найчастіше це додатковий кубик для проходження перевірок.
Вежі будуються схожим чином, проте викладаються на кути фортеці. Вони потрібні для забезпечення захисту регіонів, проте також надають бонус після будівництва. Наприклад, надають одне очко оборони. Знаходячись у регіоні, де є проблема, за дію гравець може спробувати розв'язати її. Найчастіше це відбувається завдяки перевірці одного з чотирьох типів умінь – солдата, ремісника, ученого або мандрівника. Для проходження будь-якої перевірки уміння у грі гравець бере всі доступні куби цього вміння. Завдяки фортеці кожному вартовому завжди доступний один кубик кожного вміння. Додатковий кубик вміння може надаватися за вказівки на планшеті самого вартового, а також гравець бере підхожі кубики, якщо вони зазначені на споруджених будівлях. Після цього гравець кидає кубики. Кожен такий символ позначає успіх. А ось така грань зусилля значить, що гравець може витратити одне очко здоров'я свого героя, щоб отримати успіх із цієї грані. Також же після кидка гравець може заплатити один жетон провізії за кубик, щоб перекинути його. Це можна зробити лише один раз за перевірку. На картах проблем зазначається кількість успіхів, які необхідно викинути для їх розв'язання. За кожен успіх гравець накриває одну комірку спеціальним кубиком. Якщо накриті усі комірки, проблема вирішена і карта скидається. Проте може стати, що гравець викинув менше успіхів і не закрив усі комірки. Тоді у наступні ходи будь-який інший герой може прийти у цей регіон і спробувати дорозв'язати проблему. Знаходячись у регіоні, де є карти інциденту, гравець може спробувати залагодити його. Для цього гравець бере верхню карту інциденту зі стосу в регіоні та продає цю карту гравцеві праворуч від себе. Цей гравець зачитує інцидент у голос, а звісно, краще робити це артистично, аби оживити подію. Наприклад, сповнений надій, ви безтурботно скачете назустріч світлому майбутньому. Як раптом ваш кінь звертає на стежку, що йде під низькою гілкою. Якщо карта дає вибір, наприклад, в нашій ситуації ви або різко зупиняєте коня, або намагаєтесь пригнутись і проїхати далі, дочекайтесь, коли гравець зробить вибір, і не читайте вголос наслідки кожного вибору, а лише той варіант, що був обраний. Аналогічно, якщо текст карти пропонує пройти перевірку чи виконати умову, не давайте гравцеві ніяких вказівок щодо наслідків і читайте лише відповідний результат. В інцидентах наведено чимало різних ситуацій: зустрічі, нерозв'язані конфлікти, потенційно вигідні можливості, ризики, ймовірні винагороди та нерозкриті таємниці.
Залежно від наведеної ситуації, деякі інциденти вимагають провести перевірку вміння, інші використати ресурси або просто зробити вибір між кількома варіантами. Повірте, під час розіграшу карт у вас не виникне багато запитань щодо того, що треба робити. В будь-якому разі, успішно було пройдено перевірку або ні, по тому карта інциденту скидається. Коли у регіоні буде скинута остання карта інциденту, якщо цей регіон пов'язаний зі спорудженою вежею, тобто вона межує з цим регіоном, ви викладаєте у цей регіон жетон захисту. Ці жетони потрібні не тільки для того, щоб у регіонах більше не з'являлись інциденти, а й для виконання деяких завдань на карті доручення. Умови виконання можуть складатись із декількох частин. Зелений щит, наприклад, позначає кількість регіонів, які повинні знаходитись під захистом, а нижня частина – це назва будівлі, які потрібно звести. Також тут можуть зазначатись умови до рівня престижу чи оборони або розв'язання відповідної кількості проблем. Коли у хід гравця виконується одна з умов, гравець може, не витрачаючи дію, викласти на карту жетон завдань, що стане у пригоді на останній сторінці літопису. Для виконання завдань не можна використовувати одні й ті самі захищені регіони, тобто для виконання цих трьох цілей у сумі потрібно захистити п'ять регіонів. Завдяки деяким властивостям карт літопису чи карт інцидентів може статися, що ваша будівля має отримати пошкодження. У такому разі викладіть на відповідну будівлю жетон пошкодження. Відтепер гравці не отримують бонусів від цієї будівлі. Проте, знаходячись у фортеці й виконавши у свій хід дію ремонт будівлі, гравець може пройти перевірку вміння ремісника. Отримавши принаймні один успіх, гравець прибирає один жетон пошкодження. Відтепер ця будівля знову приносить бонуси гравцям. Проте, якщо стається, що будівля з жетоном знову пошкоджується, ви просто прибираєте її до запасу і пізніше зможете знову збудувати її. Також за дію гравець може відпочити, відновити одне очко здоров'я та отримати жетон провізії. Понад три жетони провізії водночас у гравця бути не може. Як основну дію гравець може використати особливу властивість свого вартового. Однак на шкалі здоров'я героя є спеціальна позначка втоми, і гравець може використовувати свою властивість лише коли маркер здоров'я знаходиться вище цієї позначки. Наприклад, Конрад може виконувати дві однакові основні дії, а Селіна перекидати один кубик вмінь. Деякі властивості також дозволяють виконувати додаткові дії. Якщо маркер здоров'я опускається на найнижчу поділку, гравець більше не може використовувати грані зусилля кубиків умінь.
Як я вже казав, у свій хід гравець виконує дві різні основні дії та за бажанням одну додаткову. Цю додаткову дію можна виконати у будь-який момент свого ходу, але не під час іншої дії. Ця дія може бути такою самою, як і одна з основних, тобто гравець може, наприклад, переміститись, а після двічі залагодити інциденти. Один раз за допомогою основної дії, а інший внаслідок додаткової. Інші варіанти додаткових дій можуть зазначатись на планшетах вартових і на деяких картах літопису чи інцидентів. Щоб виконати додаткову дію, гравець спершу повинен сплатити два жетони провізії. У грі також можуть виникати негайні дії, що найчастіше трапляються завдяки розіграшу карт. У тексті карти прописується, хто саме може або мусить виконати цю дію – активний гравець чи усі вартові одночасно. Наприклад, у події «Офіційний візит» указана негайна дія. Усі вартові повинні переміститися у фортецю. Отже, усі гравці переміщують своїх вартових у фортецю. У грі також з'являтимуться тимчасові дії, найчастіше завдяки літопису. Гравці можуть виконувати цю дію як одну з основних, наприклад, пройти відповідну перевірку і додати успіх у літопис. Після того, як гравець виконав свої дві основні дії та одну додаткову за бажанням, хід гравця завершується і передається наступному гравцю. Уся партія триває до моменту, поки не буде відкрито останній розділ літопису, в якому найчастіше зазначається фінальна перевірка, що визначить долю вартових. Проте на карті літопису може бути зазначене негайне закінчення. І це означає, що вартові повинні виконати перевірку одразу після відкриття карти, або близький кінець, що дає вартовим ще декілька ходів, аж поки маркер знову не дійде до поділки літопису. За результатом фінальної перевірки гравці зможуть досягти малої або великої перемоги чи поразки, залежно від умов. Ба більше, гра може закінчитись поразкою достроково, якщо у будь-який момент гри маркер на треку оборони чи маркер на треку престижу опуститься до нуля. У настільній грі Oltréé учасники спільно випробують себе у розвитку та захисту фортеці, зіштовхнуться із великою кількістю сюжетних дилем та кинуть виклик вдачі під час перевірок на кубиках, випадковість яких можна врівноважити своїми досягненнями та вміннями. Ольтре! Вигукують вартові, закликаючи вас доєднатися до їхніх лав та захистити від напастей мирних жителів регіону. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!